Всім доброго дня, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження. Це Jeep Grand Cherokee. Автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску, обладнаний три і шість бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач та системою повного приводу. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобіль в чудовому білому кольорі. Зазначений пробіг автомобіля дев'яносто дві тисячі кілометрів, друзі. Е, По е, пошкодженням всі професійно виправлені. Автомобіль до нас приїхав із Сполучених Штатів Америки. Має чудову ось таку оптику. Вона в чудовому максимальному збереженому стані. По автомобілю жодних питань та нарікань з лакофарбового покриття немає. Має чудову гуму літню сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Повністю потонована автівка, безключовий доступ передніх дверей, задні парктроніки, камера заднього огляду. Ось така чудова задня оптика. Механічне відкривання багажного відділення. Чудовий місткий багажний відділ, в якому з легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Перейдемо, друзі, у нас до салону. Салон у нас текстильний, в чудовому чорному кольорі, не заплямований, не затертий. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Максимально збережений стан, дах чорного кольору, карти заднього ряду дверей без нарікань. Перейдемо до переднього ряду дверей. Електропакет, механічне регулювання водійських сидінь та керма, мультифункціональне кермо, датчики світла та дощу, електрична панель приборів, чудова акустика, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кому зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також в нас діють програми лізингу та трейдину, і ми зможемо з легкістю привезти до вас аналогічне авто із Сполучених Штатів, вже готове під ключ. Тому, кому цікава дана пропозиція, запрошуємо вас до нас в Автопарк.